Чим далі, тим більше скандальних подробиць спливає в Деснянському суді Чернігова при розгляді справи за обвинуваченням колишнього заступника голови облдержадміністрації Олександра Савченка та підприємця Романа Кійовського. В обвинуваченні йдеться про намір шахрайства з неправомірною винагородою посадовим особам обласної адміністрації.
Неофіційні платежі посадовцям, яких він назве в розмірі 300 тисяч доларів США.
Разом з тим на судовому засіданні озвучені такі обставини, реагуючи на які обвинувачений Кійовський вкотре заявив, що справа сфальсифікована.
Це є замовна справа. На сфальшованих фактах відкрита кримінальна справа.
Нагадаємо, що Савченка й Кійовського обвинувачують у замаху на шахрайство у ході підготовки аукціону з продажу готелю «Слов'янський» у Новгороді-Сіверському в 2021 році. Досудове слідство проводило Державне бюро розслідувань. Кримінальне провадження було відкрите за заявою бізнесмена Володимира Заставного. У цій заяві сказано, що Роман Кійовський нібито пропонував Володимиру Заставному посприяти в купівлі готелю за неправомірну винагороду. Заяву в суді зачитав прокурор.
Окремо Роман підкреслив, що для того, щоб я став власником майнового, потрібно здійснити неофіційні платежі посадовцям, яких він назве в розмірі 300 тисяч доларів США.
Отже, зараз суд саме розглядає докази, надані обвинуваченням, але сторона захисту одразу вказала на неправдиву інформацію, що міститься в згаданій заяві Заставного. По-перше, заявник стверджує, що був направлений до Кійовського охоронцем готелю.
Біля готелю на паркінгу я звернувся до представника охорони і поцікавився можливістю надати всі необхідні коментарі з приводу подальшого продажу вказаного майнового комплексу. У відповідь охоронець надав мені номер телефону та зазначив, що це Роман Федорович і ця особа може надати всю необхідну допомогу.
Між тим у готелі «Слов'янському» немає охоронців або подібного персоналу.
Є відповідь на адвокатський запит про те, що в ДКП «Готель Слов'янський» особи чоловічої або жіночої статі на посадах охоронців, паркувальників, прибиральників, садівників не працювали.
Що там взагалі охоронців не було?
Немає охорони.
По-друге, в тій же заяві сказано, що перша зустріч Заставного й Кійовського відбулася в ресторані в Новгороді-Сіверському.
В районі ресторану «Челентано» в місті Новгород-Сіверському. В обумовлений день та час я зустрівся із зазначеною особою, який назвав себе місцевим авторитетним підприємством Кійовським Романом Федоровичем.
А тим часом у цьому місті немає ресторану «Челентано».
У відповідь на мій адвокатський запит міський голова Новгород-Сіверської Новгород-Сіверської міської ради Чернігівської області надає інформацію у зв'язку з тим, що заклад громадського харчування відсутній на території міста, надати інформацію щодо його адреси розташування немає можливості. За адресою вулиця князя Ігоря, будинок 1, місто Новгород-Сіверський, Чернігівської області, заклад громадського харчування Челентано свою підприємницьку діяльність не здійснював.
Крім того, захист виявив ключові розбіжності між заявою про вчинення злочину і витягом з єдиного реєстру досудових розслідувань. В ЄРДР фігурує ще якийсь співробітник правоохоронних органів, а в заяві про нього нічого не сказано.
Заява про вчинення злочину, де говориться про все говориться, крім працівника правоохоронного органу, і витяг з ЄРДР, де магічним чином з'являється працівник правоохоронного органу. Нехай пан прокурор пояснить, навіщо створена штучна територіальна підслідність розгляду даного кримінального провадження.
Ось ми з вами бачимо, з чого воно починається. З правоохоронця, якого не існує, з охоронців, які надають номер телефону, яких не існує, з зустрічі в місті, яке не існує. Ось три моменти, з цього починається заява. Про що можна говорити далі?
Прокурор Денис Ковальов не надав на цьому засіданні відповідей на запитання адвокатів.
Там є якісь ще докази того, що там участвував правоохоронний, були про
Ваша честь, ми дослідимо, у нас 5 томів доказів. Після дослідження всіх доказів, ну, я думаю, що ми перейдемо до реплік, озвучених стороною захисту.
докази.
Однак ми не почули, де взявся працівник правоохоронного органу. З цього виникає і підслідність, тому що якщо немає правоохоронців, то повинні здійснювати органи Національної поліції, слідчі органи Національної поліції. З чого тут взялося ДБР? Якщо це ж, опять же таки, виникає питання, чому ДБР? Тому що, мабуть, це комусь було цікаво.
Ми продовжимо і надалі висвітлювати розгляд у суді цієї справи, тому що вона суспільно важлива. Справа стосується репутації відомих посадових осіб, а також важлива для з'ясування того, як працюють правоохоронні органи.
Сьогодні мною, як захисником, було долучено додаткові матеріали. Ми їх ще не вивчали, але скажу на майбутнє, буде далі цікаво.